В якому шістнадцятий розділ – це роль профспілок. Хоче чи не хоче влада, але вона все-таки мусить, вона буксує, вона з страшним скрипом, але вона все-таки чуть-чуть може до нас прислухатися. Ви знаєте, що був, що є е, проект нового трудового кодексу, де роль профспілок є повністю нівельована. І саме Конфедерація вільних профспілок України на чолі із Михайлом Яковичем Волинцем замовила переклад цього е, трудового кодексу і замовила експертну оцінку трудового кодексу у Міжнародній організації праці. І коли експертна оцінка Міжнародної організації праці знайшла там більше близько двохсот несостиковок із конвенціями МОП, і нашим е, можновладцям, і нашим законотворчому органу, нашому, нашим парламентарям було сказано, що хлопці, якщо ж ви збираєтеся йти в Європу, я перепрошую, я так на, на, на хлопський розум це говорю, то як же ж ви можете писати законодавство, яке не відповідає міжнародним організаціям, міжнародним європейським стандартам? От, і цей кодекс був заблокований. Тільки завдяки тому ми зараз маємо змогу, бодай ще трошечки з вами зустрічатися і, і в тому ключі намагатися вас захищати. Інакше, якщо би не був прийнятий трудовий кодекс, то профспілки були би просто переведені в розряд, я не знаю, каси взаємодопомоги, якогось сектору дозвілля і, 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 і чогось подібного. І, і це. Ось така, як на мою думку, одна із основних, ну, досягнень Конфедерації вільних профспілок.